Ірина Тарасюк, рівнянка. Дата народження друге травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Захоплюється живописом, плетінням гачком, батіком. У дві тисячі четвертому році дівчинка стала вихованкою Рівненської загальноосвітньої школи номер дванадцять. Нині учениця восьмого класу. З шестирічного віку здобуває художню освіту у школі образотворчого мистецтва Рівненського палацу дітей та молоді. Паралельно упродовж чотирьох років навчається і у майстерні художнього розпису тканини цього ж закладу. Ірина Тарасюк – неодноразовий учасник та переможець багатьох міських та всеукраїнських конкурсів декоративно-прикладного мистецтва. Юна художниця – дружелюбна, цілеспрямована, трудолюбива дівчинка, досить самокритична. У людях цінує такі якості, як чесність, доброту, порядність, почуття справедливості. Улюбленими предметами є зарубіжна література, математика, образотворче мистецтво. У вільний час любить читати фантастичну літературу. У всьому, чим би не займалась, намагається досягти досконалості.
Перший потяг до малювання якби побачила тоді, ну, як маленька дитина. Вони малюють там на бумазі, <laughs> от, по стінам, по, ну, в садочку я побачила, що в неї досить гарно виходить, і вона просто захотіла, щоб її завели куди, кудись, де, де малюють. От. І в палаці набирали діток з п'яти років, і я завела її в палац дітей та молоді.
З того моменту, коли Іринка почала вивчати світ образотворчого мистецтва на професійному рівні, минуло вісім років. Якщо спочатку улюбленими персонажами робіт були лише звірі, то з часом почала створювати художні образи, сюжетні композиції, використовуючи при цьому простий олівець, пастель чи акварель.
Я, я досі люблю малювати звірят. І, іноді малюю там, стараюсь якісь невеличкі такі роботи, такі. Приклад, це Івана Купала. Хотіла зобразити, як о, там є вогнище, як там колись там стрибали через нього, також передати той, той дух, там, там місяць такий, відображення води.
Пробує власні сили юна художниця і в такому жанрі, як портрет. Та, незважаючи на складність його виконання, Ірина намагається досконально передати риси обличчя людей, адже прагне, щоб на полотні виходили стовідсоткові копії друзів та рідних.
Я хочу, щоб, ну, людина, як, щоб вона була більш реалістична. Тяжче малювати пейзажі.
А там бі- більше такі от м- моменти є, щ- що тяжче передати. Там, наприклад, е, с- сонячне там світло, воду, там на деревах лист, лист, листки, щоб гарно воно там вийшло.
Іра прийшла до мене в районі четвертого класу, у віці четвертого класу нашої художньої школи. Специфіка нашої майстерні саме така, що маленькі діти зовсім не можуть займатися із технічних умов. Але Іра е, з перших же робіт показала дійсно, що цей потенціал, ця іскра художня буде, буде діло з такої дитини.
Вона тут відпочиває душою. От. Тут такий зібрався колектив, і вчителі, і діти. От вони всі однодумці, і вона сюди просто біжить після школи. Вона і хвилинки вдома не хоче сидіти, не в суботу, не в неділю, вона біжить сюди.
Заняття у школі образотворчого мистецтва Іринка відвідує з великим бажанням, оскільки відкриває для себе багато цікавого і нового, що стосується живопису, його різноманітних течій, жанрів, технік виконання робіт. Також юна художниця вчиться підбирати барви та кольорові відтінки, розписуючи тканину і під час плетіння гачком.
Вмію малювати батік, е, в'язати гачком, р- робити гобелени, е, ліпити з- лі- гарно ліплю з глини. І ну, доб- добре ма- малюю, в мене виробилась більш краща уява, я гарніше вже малюю картини.
Іра себе показує дуже талановито, вона розписує не лише картини, вона пише, розписує одяг, дуже багато робіт, вона дуже плідно художньо працює, і саме мені подобається в Ірі, що вона використовує різноманітні техніки, їх поєднує, вона і не боїться складних робіт. У неї дійсно така творча наснага, яка передається навіть мені.
Чотири роки тому творчу натуру дівчинки полонив і світ художнього розпису по тканині, або ж батік. Цей давній вид мистецтва Іринка опановує із великим задоволенням. Гарячий, холодний батік. У цих техніках юна художниця тепер вільно працює. І підтвердженням цьому є різноманітні сюжетні композиції, натюрморти, пейзажі.
Хотіла тут показати м, дух літа. Ця робота ви- виконана в техніці холодного батіку. І вона відрізняється від, га- від гарячого батіку е, тим, що використовуються інші компоненти, тр- наприклад, резерв, е, яким це речовина, якою обводяться ці от лінії.
Вони межу, роблять межу між, між фарбою. Черепашка – це гарячий батік. Вона, вона відрізняється від холодного тим, що, що не носиться колір, і по, по самому кольору е, там потрібно буде резервом, який складається із воску, нанести там лінії, контури, може повністю прокрити той колір. І потрібно завжди малювати від світлого до темного, тому що темний колір вже світлом не зафарбуєш. Є такі роботи, що можна зробити за півроку, і, а є такі, що там за, за днів п'ять-шість робиться воно.
Нещодавно Ірина Тарасюк освоїла ще й вузловий батік. Ця техніка цікава тим, що не знаєш, який буде результат після занурення тканини у фарби. Це завжди несподіванка, стверджує юна майстриня. І завдяки цьому можна створити оригінальні вироби, особливо моделі одягу.
Це техніка вузлового батіка. Береться і складається приблизно тако. І нитками тут зав'язується вузличок. І отаку, от, можна сказати, як косічку, от вона тут, похоже, щось виходить. Там, де оці тем, темніше, то тут просто не не попадав сам, самі перші, не було ниток, якими прив'язуються. А там, де вже видні світліші кольори, там вже було якраз перев'язано, більш і ту складено, і там фарба не проходила інший слой. Прикладом того, що не знаю, що, що вийде, вийшла, вийшла ця робота. От, я, я, я думала, що тут вийде звичайне сонечко, а це такий кружочок. А так якось вийшло, що тут вийшла е, жіночка, яка, якщо придивитись, жіночка з велетенською шляпою і з песиком.
Виготовлення різноманітних фігурок, картин із глини – це теж світ захоплень дівчинки. Рік тому він поповнився ще й виробами, сплетеними гачком. Азам цього виду мистецтва Іринка навчилась від мами, а тепер вирішила досконало опанувати плетіння гачком під керівництвом професіоналів.
Направлення в неї дуже чудове, вона така різновікова і різно, різні кваліфікації в неї. Вона захоплюється дуже багатьма техніками. І це дійсно їй допомагає, і вона все, що вона вміє, вона старається внести в свої вироби.
Наприклад, деякі даже вироби є такі, що я такі, є такі, щось так підказала. А як вона приходить і приносить до мене вже свій твір повністю готовий, то я в шоці. Буквально я в шоці. Я кажу, ну невже ти змогла ось таке, ось таке от придумати?
Найскладніше було е, плести плаття і туніки, так як я там використовувала більш такі візерунки, і ці роботи були більш великі. Ну, цю серветку, звичайно, було трохи складно робити, бо вона така незвичайна і велика. Дуже часто цей одяг вдягаю і хожу в нього, тому що він і зручний, і красивий.
А що твої подруги кажуть на рахунок цього одягу?
І ще я молодець, що я гарно роблю і що в мене багато терпіння.
Кожна робота – це вже інший рівень виходить в неї. Ну і в залежності від того, чи вона його хоче зробити і як вона його хоче зробити. От, якщо вона старається і є бажання його зробити краще, в неї воно виходить.
За роки навчання у школі образотворчого мистецтва Іринка Тарасюк неодноразово брала участь у багатьох міських та обласних виставках декоративно-ужиткового мистецтва. Юна художниця є активною учасницею благодійних марафонів та аукціонів, що проводять у Палаці дітей та молоді. А оскільки упродовж чотирьох років представляла більше десятка робіт, то Ірину визнано зіркою марафону. Ще у доробку дівчинки є перемога в обласному етапі всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку «Зоологічна галерея», друге місце на обласному конкурсі малюнків до творів Олександра Пушкіна, і це ще не весь перелік досягнень тринадцятирічної художниці.
Щороку жодної виставки не проходить, щоб не пройшла, саме виставка не відбулася без робіт Іри. І така кількість робіт дійсно велика, що це захоплює. І не тільки кількість, саме якість цих робіт.
Цього року ми здійснили такий показ одягу. І я запросила Іру, і знаючи, що вона дуже багато в мене зробила робіт, і дуже багато далі продовжується, продовжує робити.
Такою видалась зустріч із дівчинкою, яка прагне розкрити свої таланти і, звичайно, досягти найкращих результатів як в образотворчому, так і в декоративно-прикладному мистецтві.
Я ще не визначилася, ким я маю стати. Можливо, ця робота буде пов'язана або з інтер'єром, або з одягом. Ну так, як, як воно завжди є. Але має бути пов'язана з художньою школою, з малюванням.
З художньою творчістю?
Так.
Так.
Було б чудово, якщо б Ірочка підросла і, можливо, так станеться, вона повернеться до нас.
Я обожаю таких людей, які саме дітей, які дуже намагаються багато зробити, схопити, вихопити кожен момент свого життя художнього, саме художньої школі, і показати свій потенціал.